Сьогоднішня медитація призначена для людей, що потребують душевного комфорту та підтримки. Для тих, кому одиноко і сумно, або для тих, кому не вистачає душевного тепла. Прийміть будь-яку зручну для вас позу. Сидячу чи лежачу, неважливо. Головне, що ви почувалися комфортно. Закрийте очі та зробіть глибокий вдих, видих. І ще один вдих, видих. Зараз ви переноситеся у простір, наповнений світлом та теплом. Тут дуже комфортно та безпечно. Ви знаєте, що у цьому місці не існує негативу в жодному його прояві. Відчуйте, як до вашого правого плеча хтось доторкується. Це ваш янгол-охоронець. Він завжди з вами, захищає вас. Ну а зараз у цьому просторі ви нарешті можете його бачити. Янгол усміхається вам. Він готовий вислухати вас і допомогти вам. Розкажіть йому, що у вас на серці, чому вам сумно чи одиноко, чи погано на душі.
Він співчуває вам, тому, через що ви проходите, і вашому болю. Він тримає вас за руки і ділиться своїм теплом. А зараз янгол просить вас зробити глибокий вдих. І потім видихнути все, все, що вас обтяжує. Що б це не було, відпустіть це. Янгол вас гладить по голові і після цього міцно обіймає. Стійте в його обіймах, поки не почнете почуватися краще. Перед тим, як розкрити обійми та відпустити вас, ваш янгол дає вам цінну пораду.
Подякуйте вашому янголу за пораду, обійми, подароване тепло і захист. Запам'ятайте його пораду, а також те, що ви ніколи не одні. Біля вас завжди є ті, хто захищають вас, навіть якщо ви їх не бачите. Вищі сили люблять вас, і ви ніколи не йдете свій шлях наодинці. Робимо ще один глибокий вдих, видихаємо і відкриваємо очі.